Вернуть их сюда, в страну.
Так треба.
И, наверное, так мы из этого беспредела никогда не выйдем.
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми вирішили запитати у дніпрян, яке в них ставлення щодо заборони чоловікам призовного віку за кордоном оновлювати свої паспортні дані.
Мне кажется, это надо делать.
Ніяк. Мій чоловік тут і за, за кордон з першого дня ніколи не збирався, і ми взагалі не збиралися, хоча в нас є можливість. Тому, знаєте, що я можу сказати, кожен обирає свій шлях. Якщо вони виїхали туди за кордон, то хай тоді, ну, змиряться з тими правилами, які є. Те, що якісь закони приймаються, які не, як сказати, не збігаються з Конституцією, це мене обурює. А те, що вони не можуть отримати закордонний паспорт, ну тоді хай приїжджають сюди, ми їм все дамо.
Ви знаєте, я цього дуже далекий. Я думаю, що чоловікам, які здорові, сильні, треба вернутися в Україну. Це я так думаю.
Ну, я считаю, что это несправедливо. Ну, потому что, ну, каждый человек, э, у каждого человека есть какое-то право. Ну, неправильно это все. Не зря он туда уехал. Скажем так, значит, он чего-то не хочет, а правительству надо над этим задуматься. Почему так? Почему люди покидают Украину даже сейчас? Почему они переплывают Тису в ущерб своему здоровью, жизни и вообще всему-всему?
Я дуже радий, що я вже пенсіонер.
А чего они думают о правах тех, которые в окопах сидят? Вот это главное. Вони за этих б- белоручек переживают. Вернуть их сюда, в страну. Не, мо- не может бегать в окопах, пускай что-нибудь делает, разгружает на складах и прочее все. Вот это мое ставлення.
Ну а що робити? Так треба, бо хтось там за кордоном, а хтось тут.
У нас беспредел везде всегда был. И, наверное, так мы из этого беспредела никогда не выйдем.